Вітаю вас, друзі! Сьогодні подивимось похідну суми і різниці і відпрацюємо базові правила диференціювання. Тож, ось така табличка похідних у вас буде на НМТ. Це безпосередньо взято із довідкових матеріалів. Ну і якщо ви вивчаєте зараз це все в школі, то також, я думаю, вам дають ось таку табличку похідних. Тож, знаючи цю табличку, ми дуже легко можемо брати похідну суму і добутку. Але перш ніж ми будемо це робити, потрібно вміти добре робити ось за таким правилом. Буквально воно звучить, що сталий множник можна виносити за знак похідної. Тобто, якщо, наприклад, у вас є ось такий вираз, там типу 5х в третьому штрих, тобто вам треба взяти похідну від 5х в третьому. 5 в даному випадку є сталий множник, тобто він знаходиться під захистом х, і він може просто вийти за знак похідної. Просто вийти і його ми не будемо чіпати. А от похідну від х в третьому візьмемо. Це у нас буде похідна від х в третьому 3х в другому. Хто не знає, як це брати, ми взагалом це робимо ось за оцією формулою. Про це в мене є окреме відео, там ми відпрацьовуємо прямо буквально багато таких прикладів. Тому можете подивитись. Тож, взяли похідну, залишається тільки привести до ладу цей весь вираз. Тобто 5 на 3 помножити, це у нас буде 15х в другому, і це все, краса, готова уже функція. Але дуже важливий момент – не плутати сталий множник і сталий доданок. Наприклад, якщо б у вас було х в третьому плюс 5, здавалося б, ті самі числа, але різна дія. Тут у нас помножити між ними, а тут у нас плюс. Це уже сума, похідна від суми. І похідна від суми у нас береться ось за цим правилом. Тобто похідна суми дорівнює сумі похідних. Я кажу його запам'ятовувати як правило, яке казали ще древні люди, казали, що розділяй, володарюй. Тобто тут ваша задача розділити і взяти окремо похідну від кожного доданка. Беремо похідну від х в третьому. Я прям окремо розпишу, що це у нас буде похідна від х в третьому, і окремо похідна від 5. Похідна від х в третьому це ми вже робили і 3х в другому, а от похідна від 5 це сталий множник, верніше сталий доданок, і ось він у нас просто це штрих. А похідна від конкретного числа це 0. Зверніть увагу, тут на нього не впливає х, він собі стоїть окремо, тому фактично це 0. І це у нас буде 3х в другому. Тож, не плутаємо. Множення захищає стале число, додавання і віднімання, відповідно, ні. Ну, пробуємо ще. Давайте ось, наприклад, таке. 7х в другому 7 у нас вийшло. Тут у нас похідна від х в другому, і тут у нас буде 7 на 2х, 2 мінус 1 в першому. 7 на 2 – 14х. Зробимо схоже, щоб закріпити і не плутати. Тут у нас похідна від суми, тобто беремо окремо похідна від 7 – 0, похідна від х в другому – 2х, тому це буде просто 2х. Сьогодні буде багато однотипних прикладів, щоб ви запам'ятали і, в принципі, побачили це на різних функціях. Тож, наприклад, у нас буде 10 косинус х. Беремо похідну, знову у нас тут 10 множиться на функцію, тобто воно під захистом виходить собі від похідної спокійно, і ми беремо похідну від косинус х. Похідна від косинус х – це цілком табличне значення. Ось ми можемо подивитися, у нас тут похідна від косинус – це просто мінус синус х. Тому це в мене буде 10 помножити на мінус синус х. Зверніть увагу, у нас тут множення, тому плюс на мінус буде мінус 10 синус х. Все. Давайте ще і, наприклад, там, ну, скажімо, 15 є в степені х. 15 вийшло як множник, а от є в степені х – це досить хитра функція. Її похідна не змінює. Є в степені х залишиться є в степені х. Тому це у нас буде 15 є в степені х. Спробуємо ще, але якщо ми з вами знаємо, що похідна від суми і від різниці – це просто, відповідно, сума і різниця похідних, то ви можете зустріти ось, наприклад, такі досить складні функції. На перший погляд, багато всього, така довга функція, але насправді ви знаєте, що ви можете брати окрему похідну від кожного елемента. Похідна від косінуса, ось вона у нас, мінус синус. Я беру, записую. Замість косінуса у мене мінус синус х. Похідна від корня з х теж готова. Це у мене буде мінус 1 поділити на 2 кореня з х. Мінус залишився звідси, зверніть увагу. Далі. Плюс похідна від х в четвертому, 4х в третьому. А от похідна від просто числа, яке не множиться на х, це буде просто 0, і ми так його і залишимо. Таких функцій ви можете зустріти досить багато, вони можуть зліплені бути багато із різних функцій. Ну, наприклад, це може бути знову корінь з х мінус e в степені х плюс 5х в третьому мінус натуральний логарифм. Що ми сюди ще додамо? Давайте ще й тангенс сюди додамо і ще якесь число.
От візьмемо отаку от чудернацьку функцію. Тож, окремо від кожного по табличці і все. Похідна від кореня з х – це у нас 1 поділити на 2 таких самих кореня. Похідна від e в степені х – чудова функція, ось вона, не змінюється, тому це прям ідеально. Похідна від 5х в третьому. 5 винесли, спробуємо взяти усно, дивіться, 5 винесли, тримаємо в голові, що воно вийшло. Похідна від х в третьому – це 3х в другому, 5 на 3, відповідно, 15, х в другому. Я відразу перемножила 5 на 3. Похідна від натурального логарифма теж є у нас, ось вона. Це просто 1 поділити на х. Похідна від тангенса чудовим чином у нас тут записана. Отже, це у нас буде 1 поділити на косінус в квадраті х. Ну і похідна від одинички 0, то навіть писати його не буду. Наостанок пропоную ще раз потренуватися брати ось такі от похідні окремо від кожного і у вигляді суми. Тож, поїхали, будемо усно це робити. Пам'ятаємо, що беремо похідну від 5х в четвертому. 5 вийшло, тому що це сталий множник. Ось я її спершу тут запишу. Похідна від х в четвертому – це 4х в третьому, тому я відразу буду писати 20х в третьому. І рекомендую вам так уже далі і брати їх усно. Тож, 4 вийшла, тримаємо її. Тут похідна х в третьому – це 3х в другому, тобто 4 на 3. 12, х на одиничку менше в другому. І далі, я думаю, це вам буде досить просто, відразу усно будете це робити. 3 на 2 у мене 6, х на одиничку менше в першому степені. Перший степень можна не писати. Плюс двієчка вийшла, похідна від х, звертаю вашу увагу, похідна від просто х – це 1, тобто 2 помножити на 1 – це буде просто 2. Похідна від просто числа, яке ні на що не множиться, 0. Тому ось так, на цьому фініш. Тож, спробуйте самостійно взяти похідні від таких функцій, можете себе перевірити. Чекаю ваших коментарів, лайків і ваших переглядів самостійного свого виконання на телеграм-каналі «Математика на 12». Наступне відео буде про похідну складеної функції. Це важливо і цікаво, дуже просто і нескладно, тому чекаю вас на наступних відео. До зустрічі!